Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Соня. Я нарешті повернулася додому і першим ділом сіла знімати відео. Ну, як першим ділом, вже тиждень пройшов. Але перше відео я знімаю саме книжкові покупки, тому що я замовила деякі з цих книг. Я замовляла в двох місцях. Перше, це було книгарня «Є», і там я замовила ще будучи за кордоном, десь в Польщі, певно, я була біля кордону. А можливо, я вже була в Україні, не пам'ятаю, треба подивитися в телеграм-каналі, коли я писала про це. Але я була ще в дорозі, коли замовляла ці книги, і друге я замовила вже, коли приїхала додому у видавництві «Рідна мова». Тут 17 книг, і ця стопочка хоче мене завалити. Зараз я вам її покажу. Вона важка. І я почну розповідати з книг. Як ви знаєте, я не дуже люблю знімати такі відео, я не дуже люблю їх дивитися. Це не мій самий улюблений формат відео, тому що про книги ти ще нічого не знаєш, я вже говорила про це, і важко якось розповідати про книги. Але так, падать починаю. Але перші три книги, які я вам зараз покажу, я їх вже прочитала. Читала я їх якраз десь перед війною. Читала я тоді ще російською мовою, але зараз вийшов вже є переклад, і скоро буде остання частина цієї, як назвати, коли 4 книги в циклі, не знаю, квартет. Четверту частину я вже замовила, але вона буде, на неї був тільки передзамовлення, але я її вже замовила, вона буде десь в кінці травня, можливо, на початку червня. Так от, хто здогадався, що це за цикл і що це за книги? Це одне з моїх найулюбленіших авторів. І цей цикл я також дуже обожнюю. Просто я така рада, що він є українською мовою, тому що перші дві книги я читала російською, третю я читала англійською, і четверту вже буду читати українською. Але перед тим, як прочитати четверту книгу, я планую перечитати всі їх заново українською мовою. Я так довго говорю про цей цикл і не сказала, що це. Але, можливо, ви вже здогадалися. Так, потрібно поміняти ці книжки місцями. І це «Із крові та попелу». Цикл Дженніфер Арментраут. Цикл називається «Кров і попіл». Перша частина. По мені видно, да, яка я рада, що в мене є ці книги.
Це перша частина із крові та попелу. Про що сам цикл? Це фентезійний цикл, в якому розповідається про головну героїню, яку звали в російській версії Поппі, а в українській її ім'я переклали, так як воно перекладається з англійської мови, здається, Маківка, правильно? Я ще не читала українською. Здається, її Маківка перекладається, тому що Поппі з німецької, <laughs> вибачте, з англійської це мак. Так ось, головна героїня, вона живе не зовсім звичайним життям, і в неї є якесь... Я навіть вже не дуже сильно пам'ятаю, про що ця книга, про що сам її основний сюжет. Верніше не так, я не пам'ятаю, чим вона починається. І пам'ятаю цю прекрасну любовну історію, і пам'ятаю, чим закінчилась третя частина, що має бути в четвертій спочатку. Це я дуже добре пам'ятаю, але не буду вам спойлерити, звичайно ж. Головна Маківка також тут написано. Пенелафі Балфур, вона ж Маківка. Вона носить на обличчі маску, здається, це була не маска, а якась як вуаль, яка закриває її лице, тому що в неї є на лиці шрами, які багато хто вважає жахливими. І її також називають дівою. І її готують до якогось важливого ритуалу. Все її життя. Але одного разу до неї в охоронці попадає... <laughs> Як його звали? <laughs> Не пам'ятаю, як його звали. Якось Касті, Каси, не пам'ятаю, якось так його звали. Кастіль. <laughs> Можливо, але напевно ні. Але якось так що його звали. Я думаю, що на цю книгу я зніму влог. Не на цю книгу, а на весь цикл. Але вже тоді, коли прийде четверта частина, тобто це буде влітку, коли прийде четверта частина і весь цей цикл я буду читати разом з вами. І буду переживати, буду така сидіти щаслива. Все відео або декілька відео. Тому що мені дуже подобається, але мені так подобається, що я навіть не можу вам нормально розповісти, що там... А, сьогодні розмінування. Про що ця книга? Це фентезі-цикл, це любовне фентезі, але там також є тема про війну між різними народами, країнами. І так, наступні книги – це також три книги одного автора, які я замовляла у видавництва «Рідна мова». І там був такий набір книг, там було 8 книг в наборі, і я замовила їх, і про 3 книги я хоча б знаю авторів, а інші 5 книг, раз, два, три, чотири, п'ять, 5 книг я так подивилася, мені наче сподобалось, деякі з них я і так хотіла замовити, і вирішила, чому б не замовити їх всіх разом в наборі. І перші книги – це книги Колін Гувер. І перша книга – це спогади про нього. Я тільки що прочитала анотацію, тому що, скажу чесно, я не читала анотації до цих книг, тому що зараз всі читають Колін Гувер. Я в неї колись давно читала «Спотворене кохання», ще роки 3-4 назад, і мені подобалась книга, і тому я вирішила, що я хочу прочитати зараз ці книги також, тим більше, що вони є українською мовою. І ось, прочитала я анотацію до цієї книги, і знаєте, на що вона схожа? Вона схожа на книгу Лаванди Ріс, яку я читала на букнеті, про яку я вам ще не розповідала, яка називається «Без тебе ніяк». Чому? Тому що тут про дитину. Про що ця книга? Спогади про нього. Після того, як головна героїня відсиділа у в'язниці, вона повертається у містечко, з якого все почалося, і намагається відновити своє спілкування зі своєю дочкою, 4-річною. Але, звичайно, всі проти, я так розумію, батько цієї дитини проти, адвокати проти, які намагаються влаштувати так, щоб вона не могла спілкуватися зі своєю дитиною. І тільки один якийсь чоловік, власник місцевого бару, відноситься до неї добре. Моя здогадка, що в неї буде роман з тим чоловіком, але я не знаю. І я думаю, що це буде тяжка книга, важка книга, тому що оця тема про батьківство це завжди якось складно дається. Ось. Це перша книга Колін Гувер, «Спогади про нього». Наступна книга – це Веріті. До речі, у всіх цих книг, у всіх книг видавництва «Рідна мова» є така супер обкладинка називається, правильно ж? Веріті. Сама оця назва Веріті – це ім'я письменниці, дуже відомої письменниці, авторки бестселерів. І одного дня до нашої головної героїні звертається чоловік цієї письменниці з проханням дописати цикл її книг, тому що сама Веріті попадає в автокатастрофу, вона знаходиться паралізована, не може зробити цього. І Головна героїня погоджується, їде до них в будинок і там знаходить якісь рукописи цієї авторки, і відкривається дуже багато таємниць їхнього минулого життя. Здається, що насправді трапилось того дня, коли померла їхня дочка. Це, здається, це був якийсь із трилерів авторки Колін Гувер. Ось. Також будемо знайомитись. До речі, всі книги оцього видавництва «Рідна мова», вони більші за форматом, чим інші. Тому що я складала там стопочки, бачили, в мене там трошки зміни. І от це від видавництва, ой, це від видавництва BookChef. О. І настільки ці більші. Але мені так подобається і це видавництво, і це мені подобається. Вони такі якісні, ви знаєте? І всі з твердими обкладинками. До речі, я не помітила у нас в українських видавництвах популярності м'яких обкладинок. Майже в мене всі книги, які тут замовлені, вони тверда обкладинка, і на сайті я також якось м'яка обкладинка в нас не популярна. Наприклад, за кордоном, в тій же Німеччині, там більшість обкладинок це м'які. Так, і остання книга Колін Гувер – це 9 листопада, яка також була дуже популярна. Всі її книги зараз дуже популярні. Така рожева. О, яка яскрава. Так, про що ця книга? Відверто кажучи, з анотації <laughs> не дуже зрозуміло. Зрозуміло, що це про відношення, про якесь кохання. І головні герої цієї книги, для них 9 листопада це якийсь день і болі, і втрату. Я так розумію, це день, можливо, коли вони познайомилися, і вони не спілкуються весь рік, але домовляються бачитись раз в рік на 9 листопада і, певно, розповідати один про одного. І вона переїздить до іншого міста, щоб втілити якісь свої мрії. Він пише книгу про них, і от кожен рік, 9 листопада, вони зустрічаються. Чому так і до чого це все? І в чому сенс? <laughs> Зрозуміємо, коли прочитаємо книгу. Тому що так не зрозуміло, чому зустрічаються тільки 9 листопада. Ось. <clears throat> Так, наступна книга. Вже розповім вам про видавництво «Рідну мову» спочатку. Так як я ці книги купляла всі разом в одному, вони в них, знаєте, як називалися? Це був такий набір. Він йшов зі знижкою, тому що 8 книг разом, і вони називались набір Суперроман, да, серія Суперроман. Наступна книга, вона така велика.
Наступна книга – це «Так весело нам ще ніколи не було». Автор Клер Ломбардо. Ця книга – це сімейна сага. І герої цієї книги Мерилін і Девід, вони познайомились у 70-ті, і вони завжди були разом, така сімейна ідилія, в них є 4 доньки. І ці 4 доньки намагаються також будувати своє життя, будувати свої відносини, але їм здається, що в них ніколи не буде такого прекрасного, чудового життя, як було і таких відносин, як у їхніх батьків. І потім там з'являються ще якісь додаткові персонажі, починаються якісь проблеми. Ось, мені сподобалась обкладинка цієї книги, і мені сподобались інші книги цієї серії, тому я сподіваюся, що мені ця книга також сподобається. Наступна книга, яка зараз також дуже популярна, це «Лагідна війна», автор Джулія Беррі. Епічний роман, що розгортається на тлі Першої та Другої світових воєн, у якому боги тримають у руках долі і серця 4 смертних. Я не чула ніякі відгуки. Я знаю, що ця книга популярна, я її бачила багато в інстаграмі, але я відгуки про неї не чула. Але в мене є таке відчуття, що ця обкладинка така приємна на дотик, що це буде щось схоже по тому, що я прочитала з анотації, що це Друга світова війни і про 4 героїнь. Героїнь же ж тут буде розповідатися, правильно? Як у «Бузкових дівчат». Там, де було 3 різні героїні і розповідається про їхні долі. Я так гадаю, що в цій «Лагідна війна» також буде 4 героїні і розповідається про їх долі на фоні, в умовах воєн. І це дуже і дуже актуально. Як вони з цим справлялися, як вони переживали, які проблеми, як вирішували. Це все дуже актуально, і книга теж не маленька. Так, наступна книга – це Miracle Creek Енджі Кім, автор Енджі Кім. Ця книга – детективний роман, де ведеться розслідування з деталями усіх допитів, де прокурор і адвокатка ведуть запеклу гру, на кону якої життя матері, звинуваченої у вбивстві власної дитини. Також пишуть, що дуже закручений сюжет, це дебют авторки, і відгуки непогані, і знову ж таки, враховуючи, що це така серія суперроман, я думаю, що це має бути динамічно і цікаво.
І остання книга від видавництва «Рідної мови», яку я вибрала навіть першою, <laughs> тому що це LG. Книга називається «І де був той розум?». До речі, також дуже популярна авторка, але була тільки ця її одна книга на видавництво в наявності. І вона пише якраз те, що мені подобається, я так думаю, я не читала. Це більш такі любовні романи. Головна героїня красива білявка. Я так розумію, що події відбуваються або в кінці, або в старшій школі, або в університеті, тому що він гравець, капітан футбольної команди, вона красуня школи чи університету, не знаю. І будуть якісь стосунки, будуть якісь бурхливі, такі підліткові, емоційні стосунки. Написано, що книга про кохання, про зраду, про це все таке, як я люблю <laughs> почитати. Ось, тому я вирішила, і я кажу, що цей автор Л.Джей Шен, це вона дуже зараз популярна, тому що вона пише якраз всі такі книги. В неї ще був якийсь цикл на сайті представлений, але його не було в наявності. Тому я взяла це одиночна книга, продовження не буде. І далі книги, які я замовляла вже у книгарні є. BookChef також був у книгарні є, з якої вам розповісти першою. Першу розповім вам про книгу, яку я вперше побачила в Інстаграмі. І, здається, я також бачила у автора її Інстаграм. Це Віктор Янкевич «Смерть у подарунок». Ця книга видавництва «Темпори». Сама книга – це гостросюжетний детектив, в якому розповідається про жінку, яка приїжджає в місто Черкаси на книжковий фестиваль, але саме в цей час там відбувається якась передвиборча програма, і я так розумію, що ця жінка, вона попадає в якісь, як це назвати? <laughs> В якісь вирішення політичних питань, можна це так назвати? Напевно, не знаю, яким словом це обізвати, не знаю, що саме вона попадає, в яку халепу вона встряне, але я розумію, що я так підозрюю, що ця халепа закінчиться для неї смертельно. А також хороші відгуки чула на цю книгу, читала. Дійсно пишу, що захоплююче, гостросюжетно і цікаво. Я люблю такі книги, які динамічні, не нудні і цікаво читати. Далі буде книга... О, я забула вам розповісти ще одна книга від видавництва «Рідна мова». Це «Повернення» Блейк Крауч. Блейк Крауч десь в мене вже був. Здається, в мене є його якісь книги російською мовою ще з минулого життя. У мене з минулого життя ще насправді залишилось багато книг російською мовою і в електронному форматі, і в паперовому, майже всі ці книги російською мовою.
Це американський автор Блейк Крауч, він письменник-фантаст. І ця книга якраз таки є такою науковою фантастикою, якщо я правильно зрозуміла, тому що в цій книзі вигадують ліки чи пристрій. Вигадують, створюють пристрій, який допомагає людям боротися з деменцією або з хворобою Альцгеймера і зберігати, пам'ятати свої спогади. Але виявляється, що за допомогою цього пристрою можна повертатися в минуле і змінювати події. Щось дуже дивне. <laughs> На добро чи на зло такий винахід, мені здається, відповідь очевидна, <laughs> що це ні до чого доброго не приведе. І так, що тут у нас наступне буде? Яку вам розповісти наступне? Видавництво КСД. Книга «Облудниця». Я хотіла якийсь любовний роман, я люблю романи читати, мені це подобається, чому ні? Невеличка книга. Зрозуміла, що головна героїня Корнелія, вона живе в селі, і її батьки дуже переживають за її майбутнє. Вона закінчує медінститут, влаштовується на роботу, в неї є сім'я, діти, наскільки я зрозуміла. І вона, знаєте, така людина, у якої має бути ідеальна картинка її життя, що вона свята, в церкву ходить, гріхи замолює, все в неї прекрасно. Але одного разу хтось її назвав облудницею, і щось сталося. Ледь розум не втрачає, так як написано в анотації. Що там якась картина є, не знаю, про що це буде. Так, я сподіваюся, це буде якийсь любовний роман. Ні, не любовний роман. <laughs> Тоді тут дуже облудна. <laughs> Тоді тут дуже нечесна назва і картинка, але не знаю. Почитаємо, не знаю. Книжка, до речі, невеличка. Скільки тут сторінок? 300, 316 сторінок. Так, наступна книга класика. Джон Стейнбек «Грона гніву». Грона гніву. Книга, яку я дуже давно хотіла замовити, і одного разу навіть ще до війни чуть не замовила російською мовою, але не замовила. І дуже це добре. <laughs> Замовила тепер українською мовою. Скажу чесно, я не читала нічого Джона Стейнбека, але я знаю, що це дуже популярний, і самий популярний, певно, його роман — це «О мишах і людях», не знаю, як українською правильно там. О мишах та людях, не знаю.
<clears throat> І про мишей і людей. О, тут написали, дякую. Він також лауреат Нобелівської та Пуліцерівської премії. «Грона гніву», наскільки я розумію, це більш така сімейна сага, такий великий роман. Не буду більше нічого розповідати вам про нього, тому що я сама нічого не знаю. Прочитаю, дізнаємось, але це цікаво. Це якраз та класика, класика вже такого ХХ століття, яка цікава. Наступна книга – це Майк Омар «Убивчий вплив». Будь ласка, скажіть мені, що це просто одиночна книга і більше немає ні перед нею, ні після неї, нічого. Тому що це автор отої відомої трилогії, там, де всередині вбивці, очима вбивці. Я не читала цю трилогію. Я вирішила спочатку прочитати також BookChef. Мені подобається видавництво BookChef. Це поліцейський детектив, у якому головна героїня, вона працює поліцейською, лейтенантка поліції. І одного дня їй телефонує її давня якась подруга з якоїсь секти і каже, що її сина викрали і вимагають за нього дуже великий викуп, і починається розслідування. Я так розумію, що так як нам тут було багато сказано про минуле, про загибель сектантів у пожежі, що це викрадення, воно якось буде пов'язане з минулим, і тут буде якраз перетинатися ці дві історії якось між собою. Я сподіваюся, що це буде цікава книга, тому що на книги цього автора дуже хороші відгуки. Він багатьом подобається. Тому я взяла цю одну книгу. Сподіваюся, що це перша і друга частина. Так, наступна книга — це також BookChef. <laughs> Ой, так важко читати, от так світиться. Воно прям підсвічується, начебто дійсно в книга підсвічується. Це Кріс Вітакер «Ми починаємо з кінця». Це роман, який я підозрюю, що може бути трошки трилером, тому що тут про дівчину, яка у свої 13 років займається розбійництвом і як може піклується про свого п'ятирічного брата, тому що в них мати якась неблагополучна, як це сказати, не займається дітьми. І також про якогось чоловіка, який виходить через 30 років ув'язнення, 30 років ув'язнення, він повертається, боже, через 30 років ув'язнення.
Він повертається до свого містечка, там, де він починав, там, де була його сім'я раніше. Так, тут якісь вже йдуть змішані історії якихось цього маленького містечка, цієї дівчини і того чоловіка. Не зовсім розумію, про що тут. Написано, що книга розповідає про два типи сімей. Перше – це тому, в якому ми народилися, той, який ви не вибираєте, і те, який тип сімей, який ви створюєте потім. Просто все йде проти мене. Нічого не хоче, щоб я знімала відео. Тому що перша проблема – це звук на телефоні, я так і не знаю, що з цим робити. І друга проблема – в мене тільки що закінчилась пам'ять на телефоні. Мені потрібен новий телефон з новим звуком і з новою більшою пам'яттю. Але він в мене буде десь ближче до осені, сподіваюся. Остання книга. Майя Лідія Косаковська «Сіяч вітру». Це фентезі. Знаєте, я пам'ятаю, як я вибрала цю книгу. Коли я прочитала перші два речення анотації, я вирішила, що я хочу цю книгу. Тому що це фентезі, я люблю фентезі. І написано, що що би там собі не думали смертні, ангели не надто відрізняються від людей. Так само п'ють, курять, плетуть інтриги. От тільки мають більше влади і більше відповідальності. Все. Після цього я вирішила, що я хочу цю книгу. Це також видавництво «Рідна мова». Тобто в мене тут майже все це видавництво або «Рідна мова», або BookChef. Одна книга в мене видавництво КСД, і одна книга це Темпора. І все. І все. Але я думаю, що так виходить, тому що мені подобається цей жанр, який видає BookChef, тому так і виходить. І «Рідна мова» також. Тобто, як ви розумієте, в цій книзі будуть ангели, які будуть рятувати цей світ, тому що Бог кудись зникає, але замість нього з'являється цей сіяч вітру, який є протилежністю Бога. І ангели мусять тепер врятувати нашу планету, нашу землю, наш світ. Не знаю, що саме вони будуть рятувати, але якось так. Ось. Сподіваюся, що також тут буде якась любовна лінія. Дуже б хотілося її тут побачити. Ось. Це були всі книги на сьогодні. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Також ставте лайк, пишіть свої коментарі. До зустрічі на каналі, не знаю коли.